Черемша. Інша назва – цибуля ведмежа. На ринках Тернополя віднедавна продають цю незвичну трав'янисту рослину з присмаком та запахом часника. Тернополяни розповідають, про черемшу чули не раз. Та їсти цю рослину не полюбляють, віддають перевагу часнику.
Їм багато чеснику, і цибулі люблю, а черемші не люблю.
Я не вживаю черемші. Просто не вживаю. Ну, просто вона мені ну, не смакує.
Тернополяни, які полюбляють черемшу, розповідають, головне знати, як правильно її готувати.
З сиром. Додаю до інших салатів.
Вона от ріжеться дрібненько, салатик робиться, там можна редиски, яйце варене, от, мастити олійкою чи майонезом.
А як часто їсте черемшу?
Е, як часто, по мірі того, як дружина купляє. Це вона більше любить таке купляє, але я заодно вже її в підтримку вже їм з нею разом.
А вам смачно?
Ну, досить непогано.
А ще черемша смакує в соусах, котлетах, супах. Крім цього, її можна смажити разом з грибами та морквою. Доктор фармацевтичних наук розповідає, у цій рослині в два-три рази більше вітаміну С, ніж в лимонах. А ще черемша містить ефірні олії.
Покращує травлення, рефлекторно збуджуючи апетит. Використовують її при порушенні травленні можна. Рослина також має здатність знижувати артеріальний тиск, тому що вона розширює судини. Протигрибковий засіб, проти антибактеріальний засіб. Ну, таким чином можна також використовувати.
Черемша занесена в червону книгу. Тож Світлана Марчишин просить не збирати її у лісі, а вирощувати у себе на городі. Це не складно, адже особливого догляду черемша не вимагає. Тетяна Муран, Тарас Троян, Віталій Куземко, Тернопіль один.